Щодо Росії. Про це сказав в коментарі американському телеканалу ен бі сі News. За словами президента США, він планує зробити цю заяву в понеділок. І в цей же день з візитом до Києва має прибути спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Підтвердив це на брифінгу речник ем зе ес України Георгій Тихий. Каже, Келлог пробуде в Україні тиждень. Що це за заяви, з чим їде Келлог, будемо обговорювати з народними депутатами. Поки що до нас долучається Олег Дунда, народний депутат фракції «Слуга народу». Також чекаємо на Марію Іонову, народну депутатку з фракції «Європейська солідарність». Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
В хронологічному порядку тоді розпочнемо. Як вважаєте, про що може бути важлива заява Трампа? Ми вже сьогодні говорили про те, що, зважаючи, що це Трамп, це може бути взагалі що завгодно. Але, ну, давайте спробуємо, так би мовити, тицнути пальцем в небо.
Ну, в принципі, ви все зазначили. Дійсно, за, якщо слідкувати за заявами Трампа, він може в один день говорити дві речі, які протилежать одна одній. Тому прогнозувати тут дуже складно, хоча можна сказати, що з урахуванням подій останнього тижня про те, що Трамп не задоволений позицією Москви, а хто тут взагалі може бути задоволений, бо Москва, я так розумію, і Лавров на останній зустрічі Рубіо, після чого він і заявив, наполягає на своїй позиції по демонтажу не тільки України, а взагалі по перегляду результатів холодної війни і повернення Росії як впливової особи Європи, фактично поділ Європи. Вони на цьому наполягають і змінювати позицію свою не планують, то відповідно зрозуміле роздратування Трампа, і можемо прогнозувати попередньо, що, можливо, в понеділок Трамп виступить з якоюсь заявою стосовно додаткових санкцій на е, Російську імперію. Я б не вважав, що це будуть такі, знаєте, шалені санкції, які зруйнують повністю Російську імперію. Це буде, скоріш за все, якийсь символічний жест. Але в понеділок побачимо.
В понеділок вже до нас має приїхати і Кіт Келлог. От як вважаєте, от на тлі цього невдоволення Трампа Росією, як нам вхопити цей шанс, поки він є, і що нам робити, от зважаючи на, на цей візит і на ці можливі заяви Трампа?
Ну, дивіться, Трампа і взагалі її політику дуже складно за щось хопити, бо вона така дуже рухлива, мінлива і гнучка, тому потрібно брати те, що є, і сподіватися на і розбудовувати безпеч... безпосередньо самостійно себе і наших партнерів європейських, щоб не залежати від політики Трампа. І в даному випадку, якщо найближчим часом будуть укладені, я маю надію, що Келлог їде саме з цим, найближчим часом будуть, буде можливість на укладання угод на постачання озброєння, тобто купівлю, комерційні контракти. Потрібно за це хапатися всіма руками, як зазначив президент Зеленський, і намагатися з цього витиснути найбільше, що ми можемо. І в даному випадку, окрім укладання контракту, було б ще добре, якщо б адміністрація Трампа визначила, що українські контракти є пріоритетом для постачання, ніж інші комерційні контракти. Тоді можна б сказати, що ми вичавили все можливе з цього.
Хто платитиме за цю, це озброєння, якщо все вийде, і ми укладемо контракти на постачання, комерційне постачання американського озброєння в Україну?
Ще раз?
Хто платитиме за американську зброю, якщо нам вдасться домовитись про її купівлю? Ну, тобто це буде український бюджет, чи є варіанти?
Ні.
Угу.
Це буде не український бюджет, це буде бюджет, скажімо так, європейські, європейські кошти. Скоріш за все, частина цих грошей – це те, що нещодавно Кубілюс озвучив, так званий великий е, оборонний європейський бюджет, там, на, здається, на вісімсот мільярдів євро. Частина, можливо, це буде з грошей, які е, виділяються от зараз, те, що оголосили е, Урсула фон дер Ляєн, сто мільярдів євро на фонд підтримки України. І окремо у кожної держави є е, великою державою, держава, яка підтримує Україну, це починаючи від Скандинавії, завершуючи Францією, які вони виділяють гроші для закупівлі тих чи інших озброєнь. В принципі, якщо на цей рік до кінця року нам європейська сторона, європейські партнери нам профінансують хоча б сорок-п'ятдесят мільярдів, можна сказати, на закупівлю зброї. Можна сказати, що програма Оптимум, вона виконана.
Угу. А от е, далі хочемо з вами, пане Олеже, ще обговорити, е, яку зброю Росія направляє в Америку, аби вдарити по Україні. Очільник російського ем зе ес Сергій Лавров розповів...
Зброю в Америку, щоб ударити по Україні?
Це, це в лапках, це в лапках.
Так, це в
Зараз
А,
лапках, так,
Борис
а то я, в мене
так.
пояснить.
вже, я дещо не зрозумів, що відбувається.
Ні-ні-ні, ми сподіваємося, що...
І, до речі, можливо, ви погодитесь, можливо, ні. Тут, дивлячись від того, як сприйме цей, цю інформацію саме Америка Дональд Трамп. Очільник російського ем зе ес Сергій Лавров розповів про деталі зустрічі з держсекретарем США Марко Рубіо. Каже, що передав йому добірку цитат української влади, в яких нібито йшлося про, цитую, знищення русні. За словами Лаврова, туди увійшли, зокрема, заяви президента Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, а також голови Офісу президента Андрія Єрмака. Нагадаємо, Рубіо зустрічався з Лавровим у столиці Малайзії Куала-Лумпурі. Напередодні за результатами перемовин держсекретар США заявив, що Вашингтон, цитую, розчарований відсутністю гнучкості з боку Москви. От, пане Олеже, як ви вважаєте, навіщо це е, обране передавалось Дональду Трампу? Чи розраховує дійсно Москва на те, що Дональд Трамп отак от просто буде реагувати?
Але перш ніж ви відповісте, я представлю Марію Іонову. Вона до нас долучилась, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Солідарність. Пані Марія, ми вам зараз дамо слово, просто вже питання прозвучало до вашого колеги.
Звичайно, добрий вечір, звичайно.
Пане Олеже, та.
Будь ласка.
Доброго дня, пані Марія. Доброго вечора, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Стосовно цього, в першу чергу я хотів би сказати про те, що кожен український політик, який потрапив в цей перелік, це фактично його визнання його заслуг перед державою і фактично в якому сенсі це медаль за заслуги українські. Якщо Лавров на них посилається, що вони хотіли знищувати і закликали знищувати русню. Тому вітаю своїх колег, які потрапили до цього переліку. Стосовно впливу, не, не потрібно це зважати увагу. Ще раз, Російська імперія і представники, той же Лавров, той же Рябков і безпосередньо Путін, вони не змінять свою позицію. Навряд чи найближчим часом її змінять. І їх позиція полягає в тому, що жодного припинення вогню не буде до того часу, поки вони не переділять Європу, як це було під час холодної війни, сфери впливу. І іншої позиції в них немає. Фактично, за картковим сленгом вони поставили все all-in. Або вони виграють і забирають собі частину Європи, або фактично Російська імперія буде зруйнована так само, як був колапснув або зруйнувалася Радянська імперія. В даному вигляді, і коли країна-терорист обрала цей шлях, потрібно бути готовим до всього. Наприклад, до вторгнення до Балтійського регіону, що ризики чого є досить великі найближчі місяці.
Пані Марія, а ви як оцінюєте е, ефективність такого, так, такої, ну, не знаю, кляуза, чи є таке слово літературне, але те, що відправила Росія в Америку, і на вашу думку, що ще вона може робити, Росія, Москва, на тлі ось такого невдоволення Трампа політикою Путіна, для того, щоб повернути Трампа в оцей, в оцей, в оці заяви щодо такої, ну, більш м'які до Росії, скажімо так.
Навіть так.
Ну, якраз ви праві, коли говорите, що важливо зрозуміти, ну, такий загальний фон, да, під час якого відбулася зустріч, і це точно роздратування, розчарування президента Трампа щодо небажання Путіна завершити війну. Я вже, ну, якби по таким сигналам ми бачимо, наскільки теж Сполучені Штати і усвідомлюють оці ігри такі а, Путіна. А друге, це все ж таки, я впевнена, це переведення саме у практичну площину питання схвалення Конгресом С Ш А законопроекту про ну, таке ужорсточення, да, санкцій проти Росії та її союзників. А також ми з вами побачили і відновлення президентом Трампом програм військової допомоги. І я думаю, що останнє – це така успішна військова кампанія Трампа, що стосується Ірану, який є союзником Росії. Та? І те, що ми побачили по коментарям Рубіо і російської сторони, скажімо так, зустріч мала на меті звірити оці годинники щодо актуального порядку денного, в тому числі і України. Але оці нові пропозиції Путіна, Лаврова, оці, що стосуються мирного врегулювання, які, ну, ми побачили, що Рубіо теж спробує проговорити з Трампом, чи це чергові маніпуляції. Тобто ми з вами бачимо, як Путін ці всі дипломатичні історії, якісь е, такі спами, да, насправді політику, а сам тим часом просувається, продовжує бомбардування країни і, знаєте, сподівається, що поки якби Трамп буде вивчатиме цю таку несенітницю, Конгрес буде начебто утримуватися від схвалення санкцій. Ми з вами знаємо, що е, вони так само йдуть на канікули, а так само Пентагон буде утримуватись від постачання там нової зброї. Тому оця мета – це затримка, щоб не приймали закон, і, звичайно, щоб не була продовжена військова допомога. Але ми, ну, насправді, ми ж з вами вже не вперше бачимо, як Москва намагається, якби ці всі, знаєте, замість компромісів, це вони говорять мовою ультиматуму. Да? Вони, скажімо так, агресія, вони розказують, вони проявляють агресію, а, а нам розказують і Трампу, що це така мирна ініціатива. Тому, ну, в черговий раз, ми це кожен раз підтверджуємо, до речі, на всіх міжнародних майданчиках, що, ну, Путін не змінився і не, він не планує змінитися. В нього як була мета, скажімо так, знищити не тільки країну, а розділити і країни Є С і НАТО, ну, тобто не мир, та, а точно контроль над тими чи іншими територіями. І точно не припинення війни, а в принципі нав'язування своїх правил, наративів всьому світу. І тому ці всі російські пропозиції якби знову є чергові якісь обіцянки на розчарування Трампа, начебто якби призупинити, знов щось по, пообіцяти. Я дуже би хотіла би, щоб Сполучені Штати все ж таки вже пере, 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 зупинились, да, от, якби перевіряти, чи виконує Путін чи ні.
Угу. Так.
Я думаю, що Путін буде виконувати ті, те чи інше тільки через мову сили. І тому дійсно військова допомога, військова допомога.
Угу.
І коли говорив, знаєте, давайте згадаємо Рейгана, який говорив, що довіряє, але перевіряв. І тому точно, коли ми зараз оці чергові нісенітниці і спам Путіна маємо, правильніше сказати, не довіряй, поки ти не перевіриш. Тому важливо, щоб все ж таки президент Трамп і перевіряв, що робить Путін з того, що він там нам, як то кажуть, щось малює.
Зрозуміло. Угу.
І я вважаю, що в принципі це є сильна позиція не тільки для України, а це сильна позиція переговорна і для Сполучених Штатів.
Угу.
Ну, тобто, що це така необхідність, да, запровадження нових санкцій, військової допомоги, тому що це якраз посилить позицію в першу чергу Сполучених Штатів, особливо враховуючи його, ну, скажімо так, такі стратегічні торгівельні е, стратегії щодо інших країн, які є, до речі, союзниками а, того ж Китаю.
Так. Угу.
Тобто тут така, знаєте, е, гра сім Д, я би так сказала.
Зрозуміло, так. Дякуємо вам, шановні народні депутати. З нами були Олег, були Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу», Марія Іонова, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність».